Усім привіт! Гадаємо для червових дам. Будемо робити розклад на дев'ять карт. І якщо деякі карти будуть нам незрозумілі, ми будемо вибирати додаткові карти з колоди. Червова дама. Ну що ж, ці карти говорять про те, що у деяких червових дам будуть якісь неприємності. Ці неприємності будуть пов'язані з якоюсь жінкою. Ця жінка знаходиться в далекій десь дорозі від вас, вона не біля вас. Також ті червові дами, деякі червові дами будуть вести розмови з чоловіком. Це близька вам людина, можливо, ваш навіть чоловік. І ви будете вести розмови про те, щоб змінити ваше життя. І тут саме йдеться про те, що ви хочете розірвати стосунки з цією людиною, з цим чоловіком. Тому що розмови будуть саме про це, розмови будуть не, при... не дуже приємні. І також можливо, що Хрестова дама, яка знаходиться в далекій дорозі, вона якесь має відношення до цього чоловіка. Це може бути його мати, можливо, його сестра, можливо, ще якась йому близька людина. Також у вас буде багато хлопот. Хлопоти будуть пов'язані з казенною людиною і, скоріш за все, з вашою дитиною. Можливо, ви хочете якісь оформлення зробити на дитину, можливо, навіть що дитина десь у вас поступає, можливо, десь ви хочете пристроїти дитину на роботу, і ось у вас такі саме з казенною людиною виникнуть труднощі. Давайте подивимося от саме за чоловіка і оці пусті хлопоти. Виберемо пару карт, подивимося, що вони нам ще скажуть. Да, ви знаєте, да, це ці карти говорять про те, що деякі червові дами вирішили таки розірвати стосунки з чоловіком, і, скоріш за все, він змінить місце проживання. Він десь поїде, але він не буде біля вас. І давайте подивимося ось ці неприємності.
Неприємності саме будуть у вас через якісь хлопоти, пусті хлопоти, хлопоти пов'язані з якимись то бумагами. Також, можливо, що ви все ж таки хочете щось змінити, не тільки в своєму житті, але, можливо, ви якось то хочете поправити своє фінансове становище, у вас виникнуть якісь такі хлопоти, але поки що всі ті хлопоти будуть пустими, там поки що нічого не зміниться і буде залишатися так, як воно було. Ось такий розклад для червових дам. Подивимося ще через пару днів. Звичайно, він не може підійти для всіх червових дам, але для деяких він розказує ситуацію, яка виникла на даний момент.